Друзі, привіт! От я почну з того, що я вже 10 років в Закарпатті, в Мукачеві. І за 10 років я вже не тільки кримчанка, але і закарпатка. І тому я можу зруйнувати такі міфи або легенди саме про цей якор. І, до речі, я потім ще розповім і на YouTube-каналі, але так цікавіше і це зробити ще на Фейсбуці. І там на Фейсбуці я зроблю таке порівняння двох якорів, тобто двох видів цих якорів. Да? Вони розподіл такий морський і річковий. І треба з'ясувати, що це за якор. І я вам зараз так коротенько розповім, а потім ви можете вже почитати на моїй сторінці на Фейсбуці. І ще я кажу, я ж кримчанка, і я росла в родині моряка. І я багато чого такого знаю цікавого з приводу і кораблів, і якорів. І ще про ще я, що там буде така історія про загублений якір. Вона насправді була. Там дещо таке додане, ну, як завжди, да, вони обростають якимись там деталями вигаданими, а це насправді було. Хоча завершилося все ок. Ну, ще раз, більше інформації буде на Ютубі. Дочекайтеся. І, до речі, підписуйтесь на мій канал, Що не сказав гід. Друзі, давайте, по-перше, з'ясуємо, що це за якір. Я хочу казати, що кажуть люди, що, ну, вони теж так жартома кажуть, що колись там Латориця була річкою такою судоплавною, тобто вони ходили якісь там суда. Навіть припустимо, що це так. Хоча найближче до нас ріка судоплавна – це, звісно, Дунай, і глибина Дуная 4 метра. До речі, глибина теж такої річки, яка для нас ближче, тому що вона рідніша, це Дніпр. І глибина Дніпра теж 4-5 метрів, і в деяких містах 10 метрів. І я не думаю, що наша Латориця, навіть якщо давайте уявимо собі, що вона має таку глибину 4 метра, да? А оцей якор, він приблизно, ну я так думаю, 1,5 метра або навіть більше. Да? І що це в нас тут є от, Це. І навіть якщо ми подивимося на мої зображення, яке я виклала, то це якорь морський. Він ні в якому разі не може бути річковим. Тобто річковий якір має свої особливості, і він, я там не про вагу навіть кажу, я кажу про конструкції. От зараз, щоб я так не впала, от про ці конструкції, вони мають бути коротшими, да? Набагато коротшими. І навіть якщо така сама вага, але вони не мають, ну, якір річковий не виглядає таким великим. Отак, друзі. Ну і далі ви вже прочитаєте на Фейсбуці в тому, що я права. Звідки з'явився ці саме якір тут в нас в Мукачеві? Тут навіть в нас є кафе з назвою «Якір». Достеменно невідомо. Отак. Ну, <laughs> хай залишиться таємницею. І, до речі, таємниця дозволяє вигадувати будь-які історії. Сподіваюсь, я нікого не розчарувала. Я маю такі вагомі докази того, що це дійсно морський якорь. І як він потрапив, ми не знаємо, я повторююсь. Хто це зробив, як, мабуть, якийсь там моряк сумував за морем і привіз його, хоча його вага, вона не дозволяє такое транспортування. Я не знаю. Но ще раз повторюю, навіть припустимо, що наша Латориця, гірська річка, була судоплавною, да? 4 метри глибиною, да? То цей якір не можна. І там не тільки, там ви почитаєте, там не тільки стосовно форми якоря, да, його висоти. Хоча я кажу ще раз, річкові такі вони низькі якорі. А ще ґрунт і вода. Вода морська агресивна і ґрунт, якщо можна так казати, тобто дно морське, воно відрізняється від річкового дна і пресної води. Ну, <laughs> якось я додам, може, щось розвідаю, але поки ніякої інформації я не побачила. Якщо хто знає, то, будь ласка, тільки не кажіть мені, що це річковий якір. Все. <laughs> До зустрічі на моєму YouTube-каналі. Там я, до речі, розповім і про якір, і про маяк. Отак, <laughs> друзі.
Поки я поверталася додому, я зробила таку паузу, тому що згадала, <laughs> і поки я про це пам'ятаю, я додам свою історію про якори. Тобто, взагалі-то я не заздрю гідам, котрі будуть розповідати про Крим після того, як він буде вільним. Тому що там дійсно дуже багато чого пов'язано з саме Російською імперією. Але якщо вони будуть об'єктивні, то це можна буде зробити, ну, я не, ну, дуже легко. І знаєте, коли Крим був приєднаний Катериною II до Російської імперії, тобто до складу Російської імперії, і, відверто кажучи, і до України, тому що Україна входила до складу Російської імперії, то в звіті, котрий, звісно, зробив Потьомкін, то він казав, що в Криму є багато річок. І дійсно, не так багато, як в Закарпатті, але річки є. І Катерина що каже? О, треба будувати флот. Ну, потім вже з'ясувалося, що гірські річки, вони не придатні для того, щоб будувати флот. А ще хочу сказати про ту Катерину, то мало хто знає, я думаю, що киримли знають, що таке Кучук-Кайнарджийський мирний договір. Отак. Це вже буде інша історія окремо.